Вітаю, вітаю, мої дорогі, мої нескорені, мої незламні, мої самі найкращі, мої українці любі. Ми знову з вами зустрічаємося на наших етерах, ми знову зустрічаємося так по відео і будемо дивитися ситуації, події, які відбуваються і в Україні, і які стосуються саме нашої неньки України, і як може впливати якісь події, наприклад, в Польщі, в Германії чи в інших країнах на те, що відбувається у нас зараз в Україні. Ми з вами вже більше 2 років. Кожного дня я з вами, кожного дня на консультаціях, на етерах, відео. Ми з вами робимо велику-велику справу разом, дякуючи нашим ЗСУ, дякуючи нашим захисникам, дякуючи Богові, котрий нас захищає, тому що за нами правда. І ми з вами так само дуже багато збираємо і донатимо, і допомагаємо, і так будемо далі і робити до самої нашої перемоги. А там далі ще будемо донатити на відродження нашої країни, тому що на кого ми з вами можемо розраховувати? А на себе, бо від кожного з нас залежить наше майбутнє сумісне, від кожного з нас. Тому ми з вами вже це зрозуміли з цією війною, такі страшні події, але дали нам можливість зрозуміти те, що від кожного з нас залежить майбутнє. Від кожного. А не так, що моя хата з краю, чи може якось мене, чи може мене не зачіпе, зачіпе всіх. Тому ми з вами разом формуємо нову нашу країну, Україну, наше світле майбутнє. І хочу відразу ж вам, як завжди, розповісти, як у нас пройде цей тиждень нумерологічно. І так, звичайно, як ми робимо нумерологічний прогноз для когось конкретного, для людини, це буде навіть набагато точніше і краще. Важче зробити для країни і важче зробити взагалі. Але взагалі я вам розповідаю завжди, які є тенденції і які є, чи є загрозлива якась ситуація, які енергії в цей день буяють і в цей день вони найсильніші. Так от, 26-го сьогодні. Сьогодні є загроза, є, але сьогодні більше інформація стосовно наших снів, наприклад. Сьогодні вони можуть бути віщі, сьогодні треба до них прислуховуватися і навіть записувати. Сьогодні може дуже багато йти інформації від всіляких джерел, і я вас дуже прошу, ми включаємо свій розум, свою логіку, свою десь холодну голову і відстежимо все, тому що сьогодні може бути дуже багато фейкової інформації, може бути стікатися зі всього світу, не тільки з однієї сторони, братської і миротворчої, котра вже вбиває наших людей, ні, а звідусіль. Тому давайте будемо фільтрувати, дивитися. Але сьогодні такі добрі енергії, які стосуються, наприклад, сім'ї. Сім'ї, відносин сім'ї, завершення якихось справ, яких треба вже було завершити. Дуже добрий день для цього. Те, що повинно вже відмерти, повинно відмерти сьогодні. І нехай воно відмирає. Все те, що вже там на болотах, нехай вони там жабами і квакають. 27 загроза більше. Як ви бачите, я поставила 3 знаки оклику. І може бути не тільки фейкова інформація, а можуть бути якісь провокації, якісь воєнні дії, і так, доволі серйозні. І тому завтра ми з вами маємо бути дуже обачливі. Але скажу відразу, навіть енергії завтрашнього дня для активних дій і для захисту своїх територій більше сприяють нам, чим рашистам. Набагато більше. Завтра така в нас енергія. 28. Чи є загроза? Є загроза, тому що цей день у нас дуже добре для того, щоб, ну, наприклад, переписати Конституцію і подивитися, що вже віджило і що треба змінювати. Наприклад, щоб чомусь навчитися новому і заполучитися якоюсь інформацією додатковою ще, можливо, з інших країн. Десь стосунки відновити і налагодити. Оце для нас це добре. Але цей день є загрозливий, тому що в цей день у супротивника, у миротворців, блін, звиняйте за виріз, вже немає сил, як їх назвати, вже навіть слів не можу підібрати. То у цих миротворців більше буде енергетики на те, щоб, ну, скажімо так, діяти на декількох фронтах. У них буде більше сил. Тому можуть бути обстріли і можуть бути якісь руйнації наших домівок, наприклад, чи планів у когось. Тому сподіваюся, що у них отрицательне наступлення буде розвиватися і далі, далі, щоб все йшло по плану, але як вони і планували, отрицательно до повного вимирання. 29-го вже краще для нас, але загроза існує. Загроза існує, і 29-го це той день, коли весь мир, весь світ може почути один одного, і дуже добре було б скористатися цими енергіями. Дуже добре було б. 1 березня. 1 березня є загроза, і вона так трохи буде знову більше, але в цей день у нас є і можливість просуватися далі, відстоювати нашу справедливість, тому що в цей день енергії справедливості буде нам сприяти.
Другого трохи менша загроза, але все одно може бути десь, ну, такі значні руйнації, значні приліти. Але будемо дивитися, де воно може бути. Не повсюду по Україні, але може бути щось, може. І в цей же день може щось змінюватися радикально. Змінюватися. І для нас так само, тому що ми будемо підводити якісь ітоги. Щось може змінитися і дуже серйозно. І нам треба буде зробити дуже серйозні висновки. Щось буде відбуватися. Третього є так само загроза, тому що у нас тут дві вісімки, є загроза у нас. Я би навіть поставила так, знак оклика і пів ще знака оклика, щоб було зрозуміло. Але цей день дуже добре для нас, для просування, щоб ми могли відстояти і десь деокупувати наші позиції. Можливо, не дуже великі, тому що ми з вами вже дивилися по рунах, які сказали, що треба запасатися терпінням на лютий і майже на весь березень, майже на весь березень. Але все одно цей день сприяє нам для просування і для перемоги. Дуже сприяє, для того, щоб ми могли відсунути ворога далі. Четверте, наступний тиждень. Так, загроза буде більше, це наступний понеділок. Загроза буде більше і може бути навіть щось зроблено, як скажімо так, таємно, а потім, наприклад, підірвано. Може бути і така справа. Тому будемо з вами зараз дивитися, де що може в нас відбуватися. Але знову ми з вами як будуємо наші зустрічі. Зараз ми з вами подивимося відповіді на ваші питання, котрі ви написали. Не по містах, ні, а відповіді на питання і наш нумерологічний прогноз. Далі наступне відео буде пов'язане з нашими містами, загрозами, попередженнями для всіх міст. І скажу, там буде дуже багато, тому що мені вже ви написали, я дивлюся, там 3 А4, 3 вже повністю у мене вже я зібрала всі ваші питання по всім містам та селищам нашої України, і там дуже багато, то там те відео буде у нас побільше значно. Але зараз я хочу відповісти на ті питання, котрі у вас були написані ще додатково. Я їх знаходжу і ось, дивимося. Будь ласка, Донецьку область. Як швидко буде рашистське просування? Дуже багато там хлопців без підтримки. Давайте дивимося. Ситуація по Донецькій області для нас. Для нас, для України, для наших ЗСУ. Все добре. Так. Ви знаєте, мені показали, що по Донецькій області, так, ми зараз відходимо на якісь позиції, але показують, що це не Капітуляція? Ні, взагалі ні, тому що мені випали руни перемоги і руни ті, котрі чекають на якесь підкріплення для того, щоб зробити якийсь ривок. То я можу вам, судячи по цим рунам, сказати, що дуже скоро ми почуємо дуже добрі новини. Але, знову кажу, терпіння, лютий і <clears throat> більша частина березня. Скоро в рунічному сенсі це не означає день, два, три. Ні, це трохи більше. Тому що час плине во вселенському масштабі трохи інакше і повільніше. Те, що для нас здається роками, там це мить. Тому вони кажуть, що це буде дуже скоро. Не за роки, ні, дуже скоро. Але кажуть, що там треба як відновити силу. І для відновлення треба було відійти. І ще може бути відхід. Чи буде ще відхід наших сил від зайнятих рубежів? Показують так, але незначний. Але показують мені, що про це буде більше дезінформації і буде всюди писатися. Тому кажуть, будьте дуже уважні. Показують, що щось буде переписано і будуть іще якісь домовленості. Я б сказала, що домовленості стосуються, може, навіть обміну, але ще якісь домовленості. Щось підписується. Обмін. Чи буде обмін найближчим часом? Обмін полоненими. Вірогідність того, що буде обмін полоненими найближчим часом. Показали, що щось готується, як переміщення здалеку наших полонених показують, як переміщення. Потім буде обмін. Самим найближчим часом не показали, що буде, прям найближчим, але сказали, що щось формується і обмін буде. Обмін буде в березні. Буде підписано і дуже швидко щось зміниться в березні. Показують, що в березні багато що поміняється. Так, і буде якийсь обмін, і навіть підуть на обмін ті, котрі повинні були піти раніше на обмін, але їх як затримали, тому що якийсь торг іде, частково, якісь домовленості. І буде обмін тих, хто вже був в списках, але не пішов одразу. Але зараз, кажуть, вони підуть на обмін. Але мені показують, що щось буде іще перепідписано, щось в березні, щось підпишеться таке, що зміниться радикально дуже ситуація по нам, на найкраще. Але для нас це буде як шок, показали. Так, наступне питання. Чи захватять... Ні, давайте ще. Дуже багато там хлопців без підтримки. Буде підтримка нашим хлопцям? Ну, показали, воно вже буде, але я ще раз запитаю так, прям конкретніше. Чи буде підтримка нашим хлопчикам на Донецькому напрямку? Вірогідність того, що буде.
Так буде. І знову мені показують руна перемогу, показують, що щось таємне готується. Таємне готується, що нам не треба вірити всім фейкам, щось таємне готується і буде якийсь прорив. Але кажу, це знову кажуть, буде трохи пізніше, дайте час. Щось підходить, щось там формується, я не знаю, може якесь озброєння, щось, але показують, що щось готується. І дуже добре, не будемо про це. Далі дивимося далі. Чи захватять всю Донецьку область рашисти? Вірогідність, що рашисти не захватять всю Донецьку область нашу. Всю область не захватять, але показують мені, що буде ще деяке просування і буде, скажімо так, ну, скажімо так, де вони просунуться, десь буде щось відвойовано. Але показують, що все одно по цим просуванням буде дуже довгий етап потім домовленості і вирішень. Дуже довгий, тому що показали, що це кордони, котрі можуть, ну, як скажімо так, залишитися. Але ми з вами давно дивимося, що по Донецькій області буде нам, ну, важко потім повертати їх додому. І показують, що ці обмеження можуть розтягнутися на час і на довгий час. Так я сказала? Так я сказала. Так, сказали так. Показують, що не буде того захисту, на котре ми сподіваємося, не буде тої допомоги всілякої, на котру ми сподіваємося. Тому показали по Донецькій області у нас буде, ну так, повернення Донецька буде довге. Показують, що це не вирішиться цим роком. Ні, це буде довше. Це буде довше, довше, довше вирішуватися. Але все одно показують, що це обмеження. Не все обрублено, а обмеження якісь будуть, що ми не зможемо щось робити, але все одно, от показують, що де юре Донецька область наша. Де-факто буде не одразу нашу, будуть довгі, довгі, довгий етап. Так? Так. Так, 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 так. Показують, що буде щось. І показують, що знову у нас буде зміни. При владі у нас будуть зміни. Мені знову показали, і що тоді все це буде вирішуватися. Знову. Далі наступне питання велике. Мені снився сон, в якому цунамі змиває Харків. Питання, чи захоплять вороги Куп'янськ і Харків. Вірогідність того, що російські війська не захоплять Куп'янськ. Не захоплять. Все добре. Не захоплять Куп'янськ.
Будуть тяжкі бої. Мені показали, що десь вони можуть трохи просунутися. Вони не захоплять, але показують, що будуть серйозні обстріли і будуть тяжкі бої. Показують втрати, втрати, втрати життів. Показали, що там, де вони можуть просунутися, геть трохи, геть трохи. Потім знову їх відсунуть. Але мені показали жорсткі обстріли Куп'янська. Прям жорсткі обстріли. Знову мені показують жорсткі обстріли. Вони не зможуть піти далеко. Показують, що вони просунуться недалеко, можуть просунутися. Знову показують, що як впруться в щось. І знову я наголошую про те, що нам сказали вже руни, лютий і березень майже весь буде важкий. Наберіться терпіння. Кажуть, трохи буде просування. Далеко не підуть, захопити не зможуть. Але показують, що обстріли, обстріли і дуже серйозні. Ну, мені показують руйнацію і жертви. Харків. Чи можуть захопити російські війська? Давайте так, що російські війська не захоплять Харків. Все добре, Харків не захоплять. Не захоплять, так? Харків не захоплять, але мені показують, що знову може бути якийсь серйозний удар по Харкову. Це буде якийсь великий приліт. Як негативні руни, то так. Будуть якісь обстріли, і дуже серйозні, і вони будуть намагатися рухатися в тому напрямку, але показують, що ні, Харків вони не зможуть захопити. Але показують, що обстріли, обстріли Харкова. Обстріли, знову показують обстріли, обстріли. Кажуть, що у нас буде навіть радість, але радість, скажімо так, і по Харкову, Харків буде задоволений тим, що десь будуть відсунути супротивник, але показують, що все одно в нього в планах було захопити Харків. І навіть зараз є в планах захопити Харків. І навіть зараз у них якось показують, що як ейфорія, ейфорія, вони впевнені, що вони зможуть це зробити. Але показують, ні, цього не буде, але обстріли будуть по Харкову. Де більша загроза по Харкову, ми з вами сьогодні будемо дивитися, пізніше я запишу відео, і там ви мені вже написали райони по Харкову, і будемо дивитися, де найбільша загроза. Будемо дивитися. Також питання відносно Польщі. Чи є російський слід в перекритті кордонів польськими фермерами? Давайте я запитаю ще раз, але ми вже запитували про це. І тоді вже минулим разом сказали, що так, так є. Російський слід є в перекритті кордонів польськими фермерами? Ну, так, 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 так. Відповіли так, так, так. Так, і ще як. Але мені показують, що скоро це буде вирішено. Дорога життя, показують, що дорога, котра відповідає за життя для нас, буде відчинена. Оце так показали. Так.
Зараз дуже важка обстановка на фронтах, ворог атакує кругом. Чи вистоїмо ми, чи не будемо втрачені ще наших територій найближчим часом? Вірогідність того, що ми не втратимо наших територій ніяких найближчим часом. Показують мені знову, що великого наступу не буде, далеко вони не відійдуть, але показують, що якісь території будуть зараз втрачені. Чи будуть повернуті ті території, котрі будуть втрачені найближчим часом? Чи будуть вони повернуті? Тут показали так, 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 одразу. Так. Показали, що зараз для збереження життів можуть відходити для того, щоб закріпитися десь. Прям закріпитися. Але відхід там, де показують, що як вижжена земля, що нічого нема, вижжене. Отам вже і відходять для того, щоб закріпитися і зберегти життя і більше робити чим? Вогнем показують, артилерія, вогнем. І показують, що це все буде повернуто. І показують, що руни знову кажуть, ми вже вам неодноразово казали, що влітку буде геть інша ситуація, геть інша. Тому кажуть, запасайтеся терпінням. Так, наступне питання. Чи є загроза з Придністров'я? Чи є загроза з Придністров'я для України? Як негативні руни, то так. Кажуть, так, є загроза з Придністров'я, але показують не наступ, це стосується не наступа, це стосується якихось провокацій. Провокацій як письмових, я розумію, що вербальних, так, і провокацій з обстрілами може бути. Показали тому, що якісь провокації, і навіть хтось буде таємно заходити з Придністров'я на територію України, щоб щось робити, якісь провокації. От більше це показали. Щоб вони там повидихали, ці наші вороги. Скільки вражці ще ракет, чи йде їм поставка ракет? Ну, скільки я не скажу, запитаю так, вражці це ще багато ракет своїх? Ні, кажуть, обмеження є. Але в них щось є, але показують, що обмеження є їх по ракетам своїх. Але показують, що обмеження, вони на щось сподіваються. Давайте ми зараз запитаємо, чи поставка йде, чи йде поставка рашці ракет, щоб обстрілювати Україну. Так іде. Щось іде таємно, щось іде по домовленості, те, що і так знають. Але показують, що іде. Показують, що для них В них є зараз нужда, вони навіть піднімають, показують як щось те, що старе, старе підіймають для того, щоб щось модифікувати, щось зробити. Модифікація йде через когось, хтось допомагає. І показали, що по нужді буде дано їм, тільки по нужді. Не показує, що поставка, поставка, але по нужді є і показує, що все одно ж є якась поставка. Є. Нехай не така прям велика, як вони хочуть, показують, нужду прикривають, але все одно вона є. Вірогідність того, що Рашка не буде довго запускати ці ракети по Україні. Ну, ще буде. Ще показали, що якийсь час це буде, і я навіть не скажу, що це, наприклад, зупиниться за місяць, за два, за три. Ні, показують, що це буде більше до тих пір, поки не буде перемога, поки не буде підписано, показують щось, і будуть запуски. Не всюди, але показують, що будуть. Тому будемо дивитися з вами ситуацію і писати захисні стави. Ми про це пам'ятаємо завжди. Так, подивіться, будь ласка, чи дійсно була домовленість, про яку говорить Арахамія, і тільки тому російські війська вийшли з багатьох областей України. Ви знаєте, навіть не хочеться дивитися про, скажімо так, цього зрадника, будемо називати речі своїми іменами, тому що ми про нього вже дивилися. І неодноразово. Я можу тільки запитати, чи правду каже Арахамія? Арахамія каже правду, так? Те, що він так, про якісь домовленості. Арахамія каже правду. Ну, хто знається на рунах, якщо руна перта випадає перевернута, то це брехня. І брехня якраз були домовленості, але не ті були домовленості. Домовленості, кажуть, перекручені, переверчені. Якісь когось були домовленості, але от зараз те, що він каже, це брехня. Чи були домовленості, тому російські війська вийшли з багатьох областей України? Знову мені показують брехня. Знову показують, що готувалося інше. Мені показують, що отал віддати, ну, дім віддати хотіли. Дім хотіли віддати. Пішло не так. І зараз кажуть, брехня. Те, що він каже, показує брехня. Я не знаю, що він каже. Я не дивилася. Але мені показали, знову, другий раз випала і знову перевернута. Кажуть, брехня. Була домовленість про дома, була домовленість про наші території, може, про всю Україну. Тому що показали, що домовленість про Україну. Але не те, що він зараз каже, а показують, що віддати Україну. Так що звиняйте, як було, так і показують. Так, якщо війна закінчиться домовленістю, то що це буде для України і українців? Чи закінчиться ця війна домовленістю? Ну, завжди закінчиться якимось підписанням документів. Ну, давайте. Ця війна закінчиться домовленістю.
Не зовсім. Показують, що частковими домовленостями, а частково мені показують ні. Щось знову, ну, вже руни відповідали на це питання, тому не хочеться повторювати. Вони казали, що не всі свої території ми одразу повернемо. Не одразу. І де юре вони будуть наші, де факто будуть не наші ще довго. Ми будемо, отам будуть якісь домовленості. А інше десь у нас, ну такий, скажімо, гостра фаза, вона буде припинена. Так. Домовленості для України по війні. Добре чи ні? Буде якась домовленість, але мені знову показують, що ця домовленість буде стосуватися того, що не всі території наші. І знову мені показують, що це буде вирішуватися довго. От знову мені це показали. Ну, ще задам запитання рунам, те, що мені написали в іншій групі, але давайте так. Чи залишиться Зеленський президентом до кінця війни? Офіційно. Мені знову показують зміни. Зміни, зміни, зміни. І дуже серйозні. Так? Я так розумію. Знову перевернута і показують, з чим пов'язана, з феху, з грошами. Показують, що дуже багато чогось вийде наружу, то що пов'язано з нечесними грошима. І показують, що будуть дуже серйозні зміни. Тому подобається це, не подобається комусь. Я кажу те, що я бачу. Зміна при владі буде. Може буде якесь технічний, як ото кажуть, президент назначений. Може буде, ну, як у нас повинно бути, як вже легітимність закінчується, парламент, але показують, що буде дуже багато вийде назовні, дуже багато брехні, пов'язаного з грошима і матеріальними благами. Дуже багато. Тому кажуть, що буде серйозні зміни. І показують, що цьому посприяють іще навіть люди здалеку. То я розумію, що не тільки в нашій Україні, а посприяють, можливо, ну, я не знаю, Захід. Тому що показали, це буде відкрито. Тому чекаємо і віримо, віримо в наших ЗСУ, віримо в Україну. А я вірю в вас, мій непереможний народе, в вас, мій мудрий народе, котрий вже за 2 роки війни багато чого зрозумів, став міцніше, став сильніше, але при цьому свої серця не закрив для доброти, для допомоги і для щастя, котре на нас чекає з нашою перемогою. До зустрічі, мої дорогесенькі, і вже скоро буде ще відео по наших містах.